Привіт усім! Рада бачити вас на каналі Косметика Сови. Ніколи раніше не брала участі у проєкті projectpan, але вирішила спробувати, оскільки в мене є дуже багато косметики, яку я купую і е, потім не використовую, і вирішила, вирішила спробувати. Можливо, це допоможе мені зменшити мої запаси і, відповідно, приділити увагу більш е, цікавим українським продуктам. Тож, давайте розпочнемо. Для початку хочу показати вам ось такий геній зволоження від L'Oreal. Я брала його з запасом ще в довоєнний час, і, відповідно, він у мене просто, просто повна, повний флакон. Я його взагалі не використовувала жодного разу, тому буду брати, пробувати під макіяж, як основу під макіяж, оскільки він гарно зволожує шкіру. Далі, з доглядових речей я вже собі тут відмітила, скільки я використала, скільки в мене залишилося. Це ось такий тонік із кофеїном для росту волосся. В принципі, з міноксидилом він добре поєднується, і тут в складі є кофеїн, ну, то він має добре допомагати для волосся, і використовую його також, буду використовувати хоча б два рази в тиждень перед миттям голови, буду робити собі такі невеличкі масажі з цим тоніком, бо чомусь я зовсім не приділяю йому уваги. Наступне, тут у флаконі в мене відливант на масляній основі від Дюни. Такий аромат доволі неоднозначний і різкий, але зараз мене більше тягне на щось легке, пудрове, персикове, м'яке, але цей аромат дуже шлейфовий такий, і думаю, на, на осінь я буду його використовувати. Я собі помітила, скільки я використала, <laughs> скільки в мене тут залишилося у флаконі. Планую, планую також ним користуватися активніше для того, щоб пошвидше його закінчити. Далі, ось ця палетка Charming Mocha, яку я купувала від бренду Eveline. Вона в мене була у бюджетній косметичці, але я нею ще жодного разу не користувалася, не робила макіяжів, хіба легенькі свочі. Ось так вона виглядає. Тут видно, що були свочі, і хоча б декілька макіяжів планую з нею зробити і також розпочати, включити її в цей проект для того, щоб зменшити кількість тих палеток, хоча б які в мене є, і також спробувати, наскільки вони класно працюють. Палетка від Lamel Natural Dream. Вона така досить повсякденна, але тут такі заїжджені відтінки, ну, вони, в принципі, можуть бути основою для повсякденного макіяжу, тому також буду її використовувати. От один відтінок мій улюблений, я ним практично регулярно користуюся, але оці відтінки, бачите, вони практично не використовуються, хоча цей добре би підходив для підтушовки. От, тому буду, буду також її використовувати. Планую ще хоча б одну дірочку десь тут зробити в якихось цих відтінків. От, така палетка. Ще одне шайба від Eveline, знову ж таки, тут бронзер, хайлайтер і рум'яна. Дивіться, бронзер пішов на ура, але він мені зараз трохи не підходить по відтінку. Мені потрібно щось холодніше. Хайлайтер так само такий весняно-літній, то з хайлайтером проблем нема, тобто я зараз використовую інший. А отут рум'яна я практично ними не користувалася. І зараз хочу також добитися і тут дірочки, щоб вона в мене просто не, не залежувалася, ця палетка. Далі пудра від Flormar. Я вже не пам'ятаю, коли я її купила. Це, здається, е, який це бренд? Це, здається, зараз, зараз, зараз. Це, здається, турецький бренд Flormar. От, вона у такому світлому, дуже світлому відтінку. Я її ще навіть не починала, не пам'ятаю, коли купувала. Це ще були якісь такі дешеві довоєнні ціни, і воно просто лежало собі і, ну, ніяк не використовувалося. Далі, ось такий е, можна використовувати як хайлайтер, як бронзатор від Mace. Це також, знову ж таки, бюджетний бренд, воно ж затерлося тут, просто перекидалося в цьому, в комоді, де в мене зберігається косметика, і вирішила, вирішила взяти і включити її в цей проект, змусити себе використати і зробити декілька макіяжів. Від Elen Pro в мене є ось такі, ось такий пігмент. Він ще запакований, я його також купила, не пам'ятаю коли, і не користувалася. Але відтінок, думаю, для осені буде дуже популярним. Далі, від Top Face In Style в мене є рідка помада. Ну, вона, в принципі, йде як матова, але вона не з ефектом стійкості, тобто вона губи не буде пересушувати. Відтінок також дуже приємний, і я нею взагалі чомусь не користувалася, не розумію чому. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Бачите, такий, такий от приємний насичений колір. І також хочу нею почати користуватися, бо, ну, все-таки є продукти, є досить багато косметики, яку я купую, роблю за тести, але чомусь не, не використовую. І думаю, projectpan мені допоможе у цьому. От, наступне це матова, ні, це матовий блиск для губ, тон шостий. Я думала, що це таки помада, але це матовий блиск для губ. І тут е, дуже такий відтінок. Ну, камера це робить якось пом'якшує, насправді він такий яскравий, але я думаю, що для макіяжів буду використовувати, якщо не для макіяжів, то м, якось пристосую до, а, до підложки під макіяж. Кремова, кремова текстура для яскравого макіяжу, думаю, така підложка буде прикольною, буде цікаво виглядати. Далі, із олівців. Олівець від MAC. Ну, я не впевнена, що це дійсно MAC, хоча купувала його в інстаграм-магазині. От, білий буду також використовувати в якості підложки. Подивлюся, бо в мене от він повністю майже не, не використовувався, новенький, і також перекидався із однієї, з, з одного ящика косметики в інший. Наступний олівчик від Пупа у відтінку п'ятому.
Natural Chic. Зараз ми подивимося, який тут свотч цього відтінку. Видно? Ось такий. Ось такий олівець. Я деколи використовую олівці для губ в якості самої помади, тому ну, до цього в мене руки не доходили і вирішила, що включу його в цей проект, хоча б декілька використань. Від Патриції Ледо в мене є ще одна помада. Одна в мене є в моїй косметичці, якою я користуюся, а інша це просто я взяла, вона взагалі новенька. Зараз покажу вам її відтінок. Це такий насичений, насичений, я навіть не знаю, баклажановий, сливовий, ні, ближче до сливового такий відтінок. І це кремова помада, то буду нею користуватися. Тут також є блискітки, але блискітками не знаю, чи, чи мені до них рука дійде. От вам покажу, як воно виглядає, ті блискітки. Насправді вони, ну, дуже, дуже такі виділяються, і тут вже зафарбований спонжик помадою. От, і вони дуже на помаді виглядають ненатурально, такими прям шматочками, то я їх, напевно, використовувати все-таки ці блискітки не буду, але помаду спробую, спробую використати і буду, буду себе змушувати використовувати ці продукти хоча б декілька разів в тиждень. Також наступне це помада в олівці від Glam Bee. Я нею користувалася раніше, але потім залишила, тому що мені чомусь не сподобався відтінок, довго вона в мене валялася без, без використання, без діла. Ну, ось, ось така вона. Ну, вона так, з таким матовим ефектом, але досить м'яка. Тобто кремова така текстура, відтінок сьомий. От, я не знаю, чи вони ще взагалі продаються в Єві, бо це, це стара версія. І знову ж таки, це той, це той випадок, коли ти щось купуєш, починаєш пробувати, користуєшся, потім забуваєш про це, купуєш інші продукти, і, відповідно, вони в тебе, ну, залежуються, псуються. Олівець від Каріни для очей. Зелений з легким шимером. Не знаю, чому мені захотілося зеленого і як я буду це поєднувати із коричневою палеткою, але все-таки ця, ці продукти, ну, вони мають термін придатності. Вся косметика має термін придатності. І якщо, ну, ви купуєте продукти і не користуєтеся ними, їх термін виходить, вони, відповідно, втрачають свої якості. Тінт для губ від Morphe, так? Тінт такого приємного, зараз покажу вам, приємного відтінку і також яскравого. Ну, він йде як плівка, тобто наносите на губи, знімаєте і потім отримуєте яскравий, яскравий такий насичений відтінок. Хочу, хочу спробувати. Я тінтами взагалі раніше не користувалася, у мене є декілька видів, і знову ж таки, тут є термін придатності. І ці всі продукти потрібно, ну, потрібно ними користуватися, бо інакше просто це гроші на вітер. Олівець для брів від Bless Beauty, я його включила в осінню косметичку, але не впевнена, що буду ним. Ну, мені він чомусь спочатку не сподобався, бо він дуже твердий, і промальовувати ним форму. Я люблю більш м'які олівці, які можна підтушувати, які потім нормально вкладаються з гелем для брів, а цей мені був дуже такий твердуватий, мені чомусь здавалося, що відтінок мені не підходить. Але оскільки я зараз світленька, то думаю, що буде, буде зручно з ним працювати, і результат, в принципі, від цього буде також класний. Олівець у відтінку двісті першому Тауп. Так, як би вам це показати? Тауп. От, я запишу собі кількість продуктів, заведу блокнот для того, щоб бачити, наскільки мені вдалося дотримуватися своєї концепції в projectpan і чи дійсно я користувалася цими продуктами, але просто якщо я не буду ними користуватися, мені доведеться їх е, викинути, а робити це не хочеться, оскільки це мої кошти, які я витратила, і ну, я хотіла цими продуктами користуватися, і ну, для чого вони мають, зрештою, е, ну, потрібно, щоб вони приносили користь. Далі, олівчик від Ламель, це гелевий олівець, він у відтінку, в якому ж він відтінку у мене тут? А, чотириста перший. чотириста перший відтінок. От тут, тут був ще такий рожевий кінчик, але він в мене <laughs> застряг отут. От, зараз покажу вам, як він виглядає. Ну, в принципі, на щоденний макіяж можна, можна ним користуватися. Також він гарно тримається стійкий, тримається довго на губах. От, довший час ним користувалася, потім перестала і почала користуватися іншими продуктами. І справа в тому, що насправді маю дуже багато косметики. Я, були періоди, коли я просто купувала, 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 складувала цю косметику, і в результаті е, дійшла до того, що ну, зараз в мене просто немає вільного місця, де складати ці продукти, і тому я хочу просто використати їх максимально для того, щоб звільнити це місце. Ось, наприклад, цей тонік в мене вже не знаю скільки часу, а він має, ну, там буквально ще місяць до його закінчення терміну придатності. Так само геній зволоження. Я оцю наліпку здеру, тому що вона мене нервує, вона російською. От, від L'Oreal. В принципі, не підтримую L'Oreal, тому що він також є на ринку Росії, але як зволожувальна, як основа під макіяж буду його використовувати, бо колись закупилася цією продукцією досить так великій кількості, і зараз мені справді дуже, ну, дуже шкода просто викидати це. Хоча була така думка зібрати ці всі продукти в ящик і викинути, але зараз є кращі варіанти витрати коштів, можна інвестувати десь, ну, можна донатити на армію, можна, не знаю, купувати книги, можна, зрештою, ті кошти відкладати. Ви бачите, як зараз змінюються активно ціни, і, відповідно, хочеться просто звільнити собі більше, більше місця, звільнитися від цих продуктів для того, щоб потім мати можливість, можливо, купити щось краще, можливо, спробувати щось інше. От. І також маю ось такий блиск для губ від Avon, Color Trend, Color Trend, ну він дуже яскравий. Буду використовувати його так само, тут шість мілілітрів, я його взагалі використовувала буквально один раз чи два, це скоріше літній відтінок, але знову ж таки тут закінчується термін придатності, і мені потрібно його використати, інакше я його просто змушена буду викинути. Буду використовувати його, зараз покажу вам на свочі, як він виглядає, буду використовувати його як легкий бальзамчик для губ. От, він такий напівпрозорий, яскравенький, ну, деколи під макіяж можна спробувати, під Smoky Eyes, чому б і ні, так, щоб не акцентувати сильну уваги на губах, це він отак в, тюб, в упаковці виглядає таким яскравим, насправді він дає такий півпрозорий ефект на губах. От, тому ось ці продукти я собі перепишу в блокнотик і буду відзначати, скільки разів я ними користувалася, скільки ні. Ще раз, це мій перший досвід в такому проєкті. Я раніше в projectpan участі не брала. Взагалі, для мене це було, ну, якось так, скажімо так, не дуже цікаво, але зараз я побачила, що дійсно наскладувала забагато косметики і хочеться просто звільнити місце. Наприклад, ось цю шайбу, якби тут вже рум'яна була дірочка на рум'янах, то я би вже змогла там скоріше докористуватися і просто е, викинути, а натомість користуватися чимось, чимось іншим. Бо зараз маю від Color Intense, знову ж таки, від Paris маю новий контуринг, і вони досить, досить класні по відтінках, але не можу, бо тут ще є продукти, які не завершила. Хочу ці завершити. Сподіваюся, що за допомогою projectpan зможу досягнути нормального результату і трішки зменшити цю кількість. От. Буду звітуватися, напевно, кожного тижня по, по використанню. От, наприклад, тут я собі вже зробила помітку, скільки я використала. От, так само і на парфумах зробила помітку, скільки я використала, а скільки в мене ще залишилося. До речі, ці парфуми Дюна, вони йдуть, ну, це є аналог на, аналог на масляній основі, відповідно, вони йдуть стійкі і дуже насичені. Спробую їх наносити, можливо, на якусь вітряну погоду, на холод вони мені зайдуть. Хоча Дюна і Палома один час були мої улюблені аромати, мені вони дуже подобались, так само, як і Опіум, от і Far Away, а зараз я перейшла на більш такий легкий варіант. От, тому ось ці всі продукти буду, буду, буду пробувати, буду робити з ними макіяжі, буду звітувати з цими макіяжами, буду показувати, як вони виглядають, що в мене вийшло. От, і загалом, загалом ось такий початок мого, мій перший projectpan. З такими продуктами я вступаю в цей проект. От. Побажайте мені успіху, сподіваюся, все вийде.
Щоб не забувати користуватися цими продуктами, я вирішила зібрати їх ось в таку корзинку. Поставлю на свій столик з косметикою і буду, буду намагатися почастіше звертатися до цих продуктів. І також буду відмічати, чим користувалася і е, наскільки активно. Сподіваюся, що мені, е, що цей projectpan осінній в мене буде е, результативним і будуть ефект, будуть якісь результати з використання. І маю надію, що ці парфуми я таки закінчу осінню. Ось такі, ось така в мене вийшла корзинка з косметикою. Бо, знову ж таки, хочу, по-перше, звільнити місце, хочу більше мінімалізму в плані косметики і хочу тестувати більше українські бренди. А ось ці речі, вони якби просто займають місце, вони лежать, вони псуються і, відповідно, хочу ними пошвидше, хочу їх пошвидше використати для того, щоб заповнити, знову ж таки, свою косметичку більшою кількістю українських товарів. Якщо вам така тема цікава, власне, участь у projectpan, взагалі сама ідея, то, будь ласка, пишіть у коментарі, ставте вподобайки. І якщо не підписані, будь ласка, підписуйтесь на канал, тому що буде багато нового цікавого контенту, багато нових цікавих дослідів. Ростемо, розвиваємося. І я також, ну, тестую ці продукти разом з вами, розповідаю вам про них, можливо, можливо, щось з цього вам буде корисним, цікавим, і ви також спробуєте. От, тому буду вдячна за будь-яку взаємодію на каналі.